8 травня в Україні вшановують жертв Другої світової війни. Другий рік цю дату українці відзначають в умовах повномасштабної війни з Росією. Ціна перемоги над фашистським режимом – мільйони життів. Більше 500 наших земляків зі зброєю в руках відвоювали у ворога рідну землю. Сотні не повернулися з війни. Десятки мирних громадян були закатовані або розстріляні окупантами. Багато молодих українців та українок були вивезені до Німеччини. У війні, яка тривала понад 80 років тому, постраждала кожна українська родина. Вшановуючи світлу пам'ять тих, хто заплатив життям у боротьбі з ворогом, керівництво Хмельницької АЕС, представники місцевого самоврядування, державних установ і громадських організацій поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Вітчизни та пам'ятників полеглим землякам у Нетішині та Кривині. Діди та прадіди боролися з ворогом із заходу, онукам і правнукам доводиться воювати з ворогом зі сходу. Як і тоді, ми обов'язково переможемо, тому що дуже любимо свою землю і нікому її не віддамо.